А давайте поговоримо про гроші, а точніше їхню відсутність. Це «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Сьогодні ми поговоримо, а як же нам жити далі. Хочу нагадати, що всі ці три з половиною роки повномасштабного вторгнення завдяки міжнародним донорам так чи інакше нам вдавалося пливти і навіть продовжували там фінансування, субсидії і так далі. Я про державний бюджет. При цьому інколи виникали різні тертя, тим не менше все одно з'являлися якісь нові е, ініціативи, скажімо так, там національний кешбек, наприклад. Потім е, гроші при народженні дитини з'явилися такі е, збільшення. Пакунок школяра для першачків п'ять тисяч, хоч і безготівково, але тим не менше це гроші. Хочу нагадати, що кошти для таких соціальних ініціатив з'являються з, не з'являються з нізвідки, а є частиною загального фінансування соціальних програм з державного бюджету, який в свою чергу наповнюється з різних джерел доходів. Ось так нам кажуть різні інтернет-ресурси, які розповідають, то як же наповнюється наш державний бюджет. Тим не менше, станом на зараз борги із зарплати в Україні збільшилися на одинадцять відсотків з двадцять першого року. Уже є понад тридцять п'ять тисяч проваджень. Уявіть, через борги. Тобто, я це до чого зараз згадала? Одне з одним поєднується, тому що виходить, що люди не отримують зарплату, накопичуються борги, а при цьому вони можуть отримати з держбюджету от такі, там, щоб тримати на плаву якісь виплати на дитину, на новонародженого і так далі. Тож, станом на серпень двадцять п'ятого року в Україні зафіксовано понад тридцять п'ять тисяч проваджень щодо боргів із заробітної плати. Це дані Єдиного реєстру боржників. Тож, найчастіше боржниками є державні підприємства, це я до того і веду, тридцять три відсотки. Ще третина – акціонерні товариства, також третина – це двадцять дев'ять відсотків. А лідерами серед компаній є великі виробничі підприємства. Дуже здивувала цифра, крім цього, сім відсотків від загальної кількості проваджень припадає на різні облавтодори. А роботи взагалі-то на дорогах ведуться. Що ж такое?
Де гроші, Зіна? Хотілося б спитати. За видами діяльності найбільше боргів накопичили підприємства, що займаються виробництвом машин та устаткування, будівництвом споруд, виробництвом хімічної продукції. Тобто, здавалося, це взагалі-то досить прибуткові підприємства мають бути. І виходить, що тут вони людям не платять, а тим не менше держава намагається перекрити оці борги. А може все-таки якось наздогнати і створити якусь більш оптимальну систему, а не покривати точково? Як ви вважаєте? Чекаємо ваших коментарів. І, можливо, серед вас є ті, кому заборгували якраз і зарплату. До цього якраз дуже цікаво, поки я готувала матеріал, також підв'язалося ще дві інформації про те, що на наступний рік, це я якраз про тему сьогоднішню, як же ми будемо жити далі, на наступний рік у нам не вистачає близько двадцяти мільярдів доларів. Про це відкрито заявив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Цитата. «Попри ті перемовини, які зараз тривають і будуть ще тривати, мається на увазі про перемовини, про припинення вогню, про мир і так далі, ми не маємо впевненості в тому, що війна все ж таки завершиться, на жаль, і ми маємо виходити з песимістичного сценарію і з того, що навіть припинення бойових дій не буде означати якогось істотного зменшення видатків на безпеку і оборону. Це очевидно, звісно. А саме тому Україна хоче переглянути чинну програму з Міжнародним валютним фондом, укласти нову, бо поточні умови вже не відповідають реаліям воєнного часу. Звучить, ви знаєте, трошки загрозливо. За його словами, програма, яка діє з двадцять третього року, була розрахована на завершення активних бойових дій двадцять четвертого року. Однак війна триває, видатки на оборону залишатимуться високими щонайменше до двадцять сьомого, а тож читаємо поміж рядків, які закладають сценарії завершення війни. Цитата знову. «Хоча двадцять п'ятий рік ми проходимо стабільно, у двадцять шостому — двадцять сьомому роках ми маємо певну фінансову невизначеність». От таке слово вжив Гетманцев. Ми потребуємо близько сімдесяти мільярдів додатково на ці два роки. Але насамперед мова йде про те, що є отакий дефіцит на двадцять шостий близько двадцяти мільярдів доларів.
Залежно від сценарію, ще повинні їх знайти. Він підкреслив, що програма Ем Ве Еф є якорем для інших партнерів і сигналом, що Україна виконує свої зобов'язання. Тому важливо домовитися про нові умови, щоб міжнародні донори та кредитори мали підстави і надалі підтримувати український бюджет. Зрозуміли, чому треба нова угода з Ем Ве Еф. І ще одна новина, яка також з'явилася сьогодні, якось вони всі разом так лягли. Про це пише Financial Times. Євросоюз розглядає три способи покриття дефіциту бюджету України у дев'ятнадцять мільярдів на двадцять шостий рік. Україна попросила Євросоюз взяти участь у співфінансуванні Зе Ес У, таким чином намагаючись ем, створити забезпечення найголовнішого нашого захисту. Це може бути вигідно обом сторонам, вважає Україна. Європейська комісія терміново досліджує способи покрити дірку в бюджеті України на двадцять шостий рік. Багато хто розраховували на досягнення угоди, це важлива цитата, вслухайтеся, про припинення вогню цього року. Тепер змушені переглядати свої витрати і усвідомлюють, що залишається діра незалежно від того, як вони намагаються перерахувати бюджет. Це сказав високопоставлений європейський чиновник. Дуже часто західні видання цитують неназвані джерела. Тож обговорюються три варіанти. Замість дублювання можливостей європейські союзники могли б співфінансувати Зе Ес У, розглядаючи це як послугу, яку Україна надає для зміцнення континентальної безпеки. Це пропозиція України, здається, дуже зручна. Альтернативний варіант – прискорити виплати теперішньої програми, яка передбачає надання допомоги України коштом прибутків від заморожених російських активів. Про це теж неодноразово говорили і наші союзники, і Україна підіймає це питання, але поки що воно якось дуже дозовано використовується. Також розглядається можливий, можливість реінвестування заморожених російських активів у більш ризиковані класи активів під більші відсотки. Отут дуже якось завуальовано все звучить, але в усякому разі все одно все зводиться до російських активів. Тож фінансування національної безпеки і оборони буде основним пріоритетом державного бюджету України ще щонайменше три роки. Якщо чесно, я думаю, що і всі десять, а тим не менше, Зараз це все я озвучила для того, щоб ми підготувалися. От вся ця інфляція, яка несеться, всі ці збільшення цін в магазинах удвічі, це може бути нічим у порівнянні з двадцять шостим роком. Я не лякаю, я просто до того, щоб ми всі були готові до різного роду сценаріїв, як в рекламі Азову. Готуємо до всіх сценаріїв. Було б смішно, але сумно. Тим не менше, це наша реальність і, звісно, Росія веде з нами війну на виснаження. Тим не менше, оці прогнози, вони показують, що світові фінансисти не розглядають закінчення війни двадцять п'ятого року. І це теж реальність. Тож, давайте підтягнемо паски і будемо лупати скалу далі. Це була точка кипіння.